У нас журналисты немножко вначале
Цукровий діабет – одна з найпрогресуючих хвороб сьогодення. У Житомирській області зараз на обліку знаходиться 175 дітей до 18 років, хворих на діабет, з них 21 дитина – це дошкільнята.
Поширеність діабету щороку зростає на 3%, а серед дітей дошкільного віку – до 5%.
Одним із завдань фонду «Серце від серця» є збір коштів для дітей, хворих на цукровий діабет, для подальшої закупівлі інсулінових помп – пристроїв, які набагато полегшують життя найменших пацієнтів.
Помпы – это как бы возврат ребенка до более-менее нормальной жизни.
Інсулінова помпа – це апарат на базі міні-комп'ютера, який автоматично робить ін'єкції пацієнту і регулює рівень цукру в крові. Хворим, які використовують помпу, не потрібно робити уколи по 3-4 рази на день, що є дуже важливим для найменших пацієнтів.
Чим менше дитя по віку, тим, як правило, важче проходить перебіг хвороби і тим важче приходиться довше часу затратити для того, щоб стабілізувати стан таких дітей.
На жаль, Житомирська область за рівнем благодійних зборів зайняла не найвище місце. І цих коштів вистачило лише на один апарат. Його вручили найменшій пацієнтці обласної лікарні, хворій на цукровий діабет.
Хочу поблагодарити всіх лікарів больниці, іменно цієї обласної вже, тому що вони дуже багато приложили усиль, щоб мені дитину спасти від цього всього.